Всім привіт! З вами Аїда, і що, продовжуємо нашу бентежну подорож в цьому сюрреалістичному світі. Я дізналася, чого мені не вистачало в цьому житті, я підглянула трошки Walkthrough Г Т. От, і, коротше, мені, мені що? Мені, мені, мені треба було просто насправді, я не знаю, ну, просто, ну, <laughs> ситуація, сидить жінка сумна, сама у себе в кімнаті. Ми, чужа людина, до неї заходимо, ми до неї говоримо, вона така: я не в стані зараз розмовляти, відчепіться від мене. Ну, я як нормальна людина, як би після цього з нею і не розмовляла. Типу, звісно, да, я трошки там ще по, по кімнаті погуляла, типу, окей, ладно, але, ну, я її не чіпала. А виявилось, що їй треба було далі чіпати. Щоб розвинути діалог далі, да, тут, видимо, це так працює, ну, коротше. Не будемо не будем задавати питання до цього моменту. Ем, продовжуємо діалог. Так, а чому ти не рухаєшся і не підеш звідси? Типу, ну, чому, чому, чому ти не, не всі метушні всі, які інші приймають участь? А чому тут взагалі ці всі шипи? Я думаю, про шипи в першу чергу спитаємо. А, кажучи правду, я більше... Це, а, ну, ладно, чесно кажучи, це, це не дуже ясно для мене самої. А, я думала, що це почалося в той же час, коли вони вперше прибули. І це дуже трохи ну, тяжко це описати словами, але це змушує мене себе почувати так, ніби у мене занадто довго не було іншого дихання, ну, наче я не могла передихнути, тож іноді я ловлю себе на тому, що я просто роблю короткі, короткі, коротко дихаю, так, не, не глибоко. А чому я взагалі тобі це все розповідаю? Ага, до речі, а ти, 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 ти ж не, не, не спектра, да? З доти, вибачте. А, ти, ти ж не спектр, да? Але це все виглядає для мене, наче ти все ще розумієш більшість того, що я кажу. Це правда зайняло тривалий час з тих пір, як не спектри комунікав-, комунікували з нами. Мене звати Айлін. Я... Насправді, я, я більш ніж переконана, що ти раніше розмовляла з моєю сестриною Еліною. А вона завжди була трошки stubborn, типу, над, над, надмінною. А, ні, тобто, <laughs> я не маю на увазі це в поганому сенсі, чи ще щось таке. Це просто, знаєш, як щось... Чому я взагалі про це кажу? Най, наче на її, на її поточному шляху вона навіть ніколи не, не, не бачить, не знаходила е, зображення власника. По факту, ця річ... Fables? Що таке Fables? Так, ладно. Ніхто насправді не бачив власника готелю і...
Тут щось із тих пір, яке, ну, то, ну, щодо того, що я пам'ятаю, то, але я маю на увазі от щось таке останніми днями, що ж, е, чи, так, що ти маєш на увазі, чи може це все бути в твоїй голові? Давайте перше спитаємо, що ти маєш на увазі? Я думаю, ну, я думаю, мені другий варіант навіть в голову не, при, не прийшов, типу, а тобі, а, блін, газлайтинг якийсь, а ти не думаєш, що тобі здалося? <clears throat> А, вона навіть, хоча вона навіть не пояснила до кінця, що, що, в чому саме справа взагалі. А, що, що щодо цього, але іноді, коли художники втрачають конфіденційність, вони намагаються спланувати кожну деталь власного фінального витвору мистецтва. Всі ці лінії, тіні, штрихи, все, все, все таке. Це все тут добре, я маю на увазі, коли ти знаєш, як має виглядати фінальний витвір. Але я думаю, що, що якщо у суб'єкта немає фізичної форми, що якщо вона дійсно намагається намалювати це сірий? А все те, що я кажу, я думаю, їй треба почути це від когось, від когось іншого. Те, те, що вона малює сіре, вона ніколи б мене не послухала. Ти все ще тут? Е, не так багато лишаються з нами тут ці останні дні. Що ж, я вірю, що Еленія, вона дійсно хоче зобразити власника. Їй треба спочатку повністю зрозуміти сірий. А, я занадто сильно хвилююся, коли думаю про це. Я завжди думаю, що вона хоче надати форму сірому, чи вона надасть форму сірому. А, коротше, ми двоє speaking terms, ну, коротше, у нас підганяють терміни, чи що. Я думаю, що, можливо, вона просто хоче, просто очікує якоїсь опозиції від мене. На мою думку, найбільш складна річ – це малювати себе. Я маю на увазі просто думки про те, щоб зобразити частину себе і потім покласти її перед усіма. Я думаю, треба почути це від когось іншого, що те, що вона по факту малює, це сірий. Цікава думка. І ми тепер розуміємо, що ключове слово, яке нам треба їй сказати, це сірий. Окей, погнали. А, так, я не, не дослухаюся до думки ззовні, але окей, я буду милою. Що ж, ну давай, скажи тепер, що, що ти про це думаєш? Ти...
Окей, спробуємо. На неї це подіяло. Після всіх цих років ніхто насправді... Я, я не можу повірити, але, але ти... Ти! Незнайомка. Кожне рішення, воно просто ввело мене в глухий кут. Ах, я просто малювала одну ту саму річ знову і знову. Ах, здається, що я потребую допомоги. А, будь ласка. Ах, ніби будь-хто в цьому світі дав би мені трошки часу. Ей, дивись, я, в мене дійсно немає вибору так чи інакше. Це просто я сама і я тут, от і все. Так чи інакше, тепер все абсолютно ясно. Я зібрала це для шматочком для, тепер для самої себе. Тут немає нічого, щоб для мене лишилося, ні. Час е- залишити це все просто саме по собі. Ей, знаєш що? Я назначу тебе... А, що ж, е- я... Мені, мені це більше не треба, тож візьми це, це, це тепер твоє. О, мені, вона мені дала ще одну маску. Поїдання душ, що? А, використовуй та, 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 і через X, ага. Е, те, щоб я про тебе турбувалася, чи ще щось таке. Окей, досить цих всіх теревеньок. А, час е, е, зробити ім'я Кесінгорів раз і назавжди. Па-па. О, остання річ. Е, картина на easel, не знаю, що таке easel. Е, оце вона, вона все ще в процесі. Окей, викупаєш? Вийдемо вона про цю картину по центру, про яку ми раніше, ну, там, раніше казався коментар, що вона якась недомальована. Ой, а що відбувається? Окей. Так, спогади про те, як ти вперше прибула сюди, вони тепер більш чіткі. Так, ладно, далі, далі ще щось змінилося. Хоча, ладно, мені цікаво, давайте на, на всякий випадок перег... Так, стоп, що? Часто втрачаєш слід. Що, що там про привид? Щось про привидів було, ладно. Е, я хотіла взагалі журнал поглянути, дорогий журнал. Так, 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 все, все те саме, окей, ну, ні, ну раптом. Я просто очікую чого, чого завгодно. О, до речі, ми можемо тепер роздивитися о, цю картину. А, <laughs> це вона... Це, це точно, це точно мала бути картина власника? Ну, окей, припустимо. Окей. Можливо, можливо, це дійсно мала бути картина власника, але це доволі мило і смішно. Окей. Давайте зайдемо сюди, я думаю, нам сюди теж треба зайти. О, тут, до речі, картина з руками та сама, яка була не завершена, вона завершилася. Так, виглядає так, наче хтось завершив картину, і виглядає так, наче хтось намагається якомога сильніше е, тримати ін-, чию, чиюсь ще, ну, іншу руку. Не.
Да, тримати міцніше чиюсь руку. Я думаю, їй треба почути це від когось іншого. А, да, так, ладно, як скажеш. О, мене провели до виходу, чудово. Я спочатку думала, до речі, що це все землетрясіння, яке тут відбувається, воно пов'язане з цими шипами, але вийде мені. Так, ви мені навряд чи щось нове скажете. Да, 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 звісно. Окей, ладно, може я тепер зможу, до речі, записку дістати після цього всього діалогу? Можливо. Можливо, і ні. Я не можу пройти тут. У мене не виходить. Ну, типу, все. Кінець, глухий кут. І що мені тепер робити? А, якщо я не знаю, до... А вона тут десь не з'явилася, до речі, оця дівчинка-художниця. Так, стоп, там щось блистіло, чи мені здалося? Мені, мені щось померещилося, окей. У мене, у мене трошки глюкани пішли, припустимо. Поговори зі мною. Так, це не секрет, що ми в паршивій ситуації. Т-т-т, так. Так, мені ж дали ніби нову маску. Ні, а, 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 стоп. А, ой. Все. Чудово, чудово. Може, може це якось змінить ситуацію? Дивіться, дивіться, які ми зубасті стали. <laughs> Класно. Окей. А може, а може я тепер зможу? Дивіться, ми, ми, ми тепер однаково одягнені з нею. Може, я тепер зможу тут прийти? У мене виделка в руках, прикольно. Але ні, я тут не зможу прийти, на жаль. Ладно, якщо я тепер в такому вигляді піду поспілкуюся з іншими, то, то що тепер буде? А ну, диви, заціни, чувак, яка я. Ні, чого ти мене ігноруєш? Ага, ми, ми тепер з ним на різних хвилях. Дивно, ти не можеш нічого зрозуміти. Блін, а кого я тепер зможу зрозуміти, у мене питання? Для чого, для чого мені ця маска? Може, мені на картини треба подивитися в ній? Е-е- до кого мені йти тепер? Може, мені треба з картиною власника поговорити в цій масці? Я не знаю, бо, типу, ну, з ними це, наприклад, тут не, не дуже працює. От, не знаю, можна поговорити з цією дівчиною, спробувати буде. Да, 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 тебе я теж не розумію, чувак, на жаль. А, що ти мені скажеш? Ага, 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 ага. Так що таке? Я не розумію тебе. Все, хорош! Я не можу пройти далі, розумієте? Він мене, він мене не пускає, я намагаюся, він мені щось тараторить оце на цій тарабарщині. От, ну.
Все, я не можу. Я не можу в цій масці заходити туди. Це капець. А для чого вона мені? Ладно, а може мені треба пройти в інший? Ой. А, це випадково так, отак. Давайте я пройду. Ага, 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 пройду отак. Ой, стоп, я не сюди хотіла зайти. А, так, я хотіла сюди зайти. Так. А якщо я отак зроблю, наприклад? Ми, ми на різних мовах спілкуємося, да? О, для чого мені ця маска? Ладно. А що, а що відбувається? Я не розумію, що я зробила і що зараз. Це якесь видіння у мене? А, це шість ранку настало, все, все, двері, обережно двері зачиняються. Окей. А, закриття в шість ранку через древнє закляття, яке... Блін, я, я гуглила, що таке селінг, я забула, що таке селінг, клас. А, так. Келсингор був закритий таким чином, перманентно втративши зв'язок з зовнішнім світом. А, тоб, а, тобто це, це, це я просто проїбалася і не встигла. Тобто мені не можна допускати, щоб він, щоб Келсінгор закрився. Окей, ладно. О, що мені все з нуля починати? Ну, так не цікаво. <laughs> За що? А може я через ці двері зможу пройти в цій масці? Коротше, ладно, давайте будемо, спробуємо в цей раз те саме. Так, а вона у нас вже шиється маска, да? Зараз треба глянути, є в нас вона чи нема. Якщо що, то просто не це, не, не вийобуватися. Де, де, де наші маски? Де? Блін, це, це все з нуля треба. А-а-а. Окей, я поки ставлю на паузу, щоб вам не довелося все це дивитись. Блін, я... Мені зараз ще вибило, що я отримала закриту ачівку е, з поганим фіналом. Ну, я отримала більше половини гравців, але, звісно, прикол. От. п'ятдесят сім і шість відсотків гравців я отримала, здається. Окей. А, так, да, все, я ж хотіла на паузу поставити. Ставлю на паузу, щоб ви це все не передивлялися. Йду страждати. Я зараз усвідомила, що я великий шматок відео не записала. Опс!
Бо я забула зняти відео з паузи. Коротше, у нас, якщо це не записалося, слово «grey» замінилося на heartbreaking. І е, я помітила, що ця маска дає нам здібність о, так весело кричати, і більшість реагує на це смішними смайликами, типу такого. От. Ну, по факту всі реагують таким покерфейсом, і лише та художниця реагує іншим смайликом, таким більш милим якимось. Хоча я не знаю, яку емоцію він виражає. От. А, да. Коротше, я підглянула вокруг Х Т, і в мене, як завжди, приколи з тим, що я просто не помічаю проходи вперед. От, я повернулася назад в кімнату, яка перед, перед ballroom нашою. От, тобто кімнату, в яку ми одразу потрапляємо після ліфта з офісу. І от тут прохід оцей я не помітила, каюся. От, а він тут був. Він тут неочевидний, але був. Окей. У нас якийсь дракоша, чи щось таке. А це картина. Трохи не вистачає флет. Так чи інакше, той, хто малював, використав багато фарби. Так. У нас тут галерея. Так. Не кажуть тобі, потім вони малюють тебе точно, прям той точний автопортрет. Тоді ти трансформуєшся в спот. Що таке спот? Ти це просто тебе повторювання, що треба практикуватися більше, чи що? А вони кажуть тобі, що... Так, ладно. Не, не до кінця розумію переклад, але цікаво. О, що це у нас так пахне трошки солодко. А якщо ми... А, ми не кришимо, ми гриземо, ми гриземо. А, як, я, уявіть просто Сизифа, який просто таким чином згризе камінь, який він тащить. Це просто уявіть, яке полегшення для нього, типу, який, який прикол чисто. Ну, окей. Погнали. Here we go. Е, не знаю, куди нас це приведе, заведе, але давай, давай, давайте гризти камені. Ням-ням-ням. Що в нас тут? А я, якщо ти читаєш це, то, скоріше за все, бі... я танцюю в цей момент. Хочеш доєднатися? Ти знаєш, що вони кажуть, що танці щодня вони проганяють подалі цей проклятий дух. Будь ласка, не сумуй за мною занадто сильно. Що у нас тут за дірка?
Так, я не знаю, а куди нам йти? В дірку чи, чи, чи не в дірку? Підскажіть, будь ласка, в яку дірку мені йти? В цю чи в цю, я не знаю. А, а, дзеркальний хол, картини, вони так, так, такі дивно ностальгічні. Здається, що ніби ти їх бачила раніше. Так, окей, ладно, я спочатку в дірку піду, потім вже будемо ностальгувати, от, бо ностальгія — це трошки страшно. Що це за... А! Е, ти отримала меланхолійну маску піаніно. Так, е, пі- піанінову маску. Е, так. Е, вона має власну меланхолійну мелодію, використовує її, щоб слідувати зову серця. Перед тим, як ти використаєш. Коротше, це як типу сейф, вона теж юзається, чи що? Я щось не дуже розумію. А, у нас, до речі, цифра чотири якимось чином тут щось з'явилося, що доволі цікаво, так. Ой, ні, назад, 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 назад. Я не те хотіла зробити. Я хотіла... М- отак. Дати маску сюди, до, до це. Окей. Дослухатися до свого серця. Ну, буквально виходить. Вона трошки на маску блазня схожа. Так, портрет щасливої сім'ї, яка, правда, не посміхається. Дитина і мати на пікніку. Ти згадуєш пікнік з мамою, коли вона все ще була поруч. Е, світло з... не, не працює, цю картину неможливо роздивитися. Е, чому хтось її так ховає? Щось абсолютно розбите. Виглядає так, наче воно насолоджується сходом сонця. Це чудово і все таке, але ти згадуєш свої пошуки е, цього глибокого спуску, чи як там воно перекладається, е, там між небом і морем, там де все стає ясним. Так, е, ла! Е, так, ти не можеш чітко побачити цю картину, можливо, щось блокується з минулого. Іди, типу, минуле... Е, Ла, я знімаю зараз. Поставимо, коротше, щось там всі покоління насолоджуються спогадами чи щось таке. А, так, виглядає так, наче щось із дитинства. Окей. Тепер ми можемо в теорії перейти сюди. Щось тут багато всього, прям, прям дуже багато всього. Так, безкінечні можливості. А, я не дуже зрозуміла, що там за, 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 за сверло. Так, а подивися на океан, це просто чорна пустота. Це ти. Ти дивишся на себе близько і так турботливо, або уважно, скоріше за все просто. Кожне дзеркало, воно має щось від тебе відображати. Так, кров стікає з її голови, тяжко уявити таку картину. Ти завжди...
А Aversion до це, коротше, ти завжди колись голками, чи ж, ну, як ти, щось, коротше, про голки там було і кров, але я не зрозуміла, що саме на це вона не реагує ніяк, здається. Все ще, все ще не реагує, окей. Портрет сім'ї знову, так. Зробити таку картину двічі, це доволі, доволі тяжко це ментально уявити, так. Щось в тіні, щось в світлі, е, обери перемикач зліва і справа. Дуже поетичне нагадування собі зліва і справа, типу крайні перемикачі, може, щось зліва, справа. Так? А, ну, це явна загадка на перемикачі. Зліва і справа від записки, може, я не знаю. А, а чого це вимкнулося, мені цікаво. Ну ж, типу, не мало би. Чи це я щось щойно гралася, я не знаю. Щось в тіні, щось в світлі. От, ну, зліва від записки нічого немає, якби. А якщо, типу, навпаки, що єдине, що має бути включеним, це оце от. Ну, до речі, дивіться, оця, оце воно, його все рівно хоч трошки да видно, цю картину, і от, і от оцю, типу, її... А, ой. Хоча я не впевнена. А, я не знаю, типу, а може... Може, ні, а якщо брати центральні, то щось теж нічого не змінюється. Так, а якщо... М- Не дуже розумію, окей. Коротше, я глянула підказку, мені, мені насправді, якщо чесно, соромно за це. Так, стоп. А що відбулося, поки я на секунду відволіклася? А, блін, вже знову щось. А, ладно, коротше, суть була в тому, що треба було вимкнути світло, а, на інше залишити включеним саме на картинах, які пов'язані між собою. В принципі, до цього можна було догадатися, але, звісно, я не догадалася. Коротше, на картині там, де кривава баш... закривавлена башка, і там, де сверло. Буду знати це на наступне проходження. Сьогодні у нас таке маленьке проходження, але сподіваюся, що воно було цікавим для вас. От з вами була Іда. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, будь ласка, коментарі до моїх проходжень, ставте вподобайки, діліться цим відео, дивіться інші мої відео. Підписуйтесь, вже казала, але <laughs> можете ще раз підписатися. Не відпишіться тільки випадково так. А, Люблю, цілую, обіймаю, мирного неба над головою. До скорих зустрічей. Па-па. І не сверліть собі голову сверлом, будь ласка.